Буктрейлер до оповідання Євгена Гуцало "Лось" підготували Зубрицька Ілона та Криворученко Гліб.
В одному заповіднику жив лось.
Він звик довіряти людям, тому не боявся їх.
Так трапилось, що звір вийшов із заповідника і потрапив у звичайний ліс.
Які несподіванки чекають на нього?
Чим небезпечний тонкий лід для тварин?
Хто допоможе йому врятуватися від загибелі в зимовій річці?
Чи всім людям можна довіряти?
Чи виживе тварина після пострілу?
Про це ви дізнаєтеся, прочитавши оповідання Євгена Гуцало "Лось".